Ми, бібліотекарі Центральної міської бібліотеки для дітей імені Юрія Гагаріна, впевнені, бібліотеку повинні помічати. В цьому випадку не обійтися без привабливого дизайну, іграшок, яскравих книжок та всіляких розважальних атрибутів. Яка ж вона, бібліотека нашої мрії? Всі знають, що театр розпочинається з вішалки, а в майбутньому наша бібліотека буде починатися ще до того, як читач ступив на її гостинний поріг. Перед бібліотекою має бути міні-ландшафт казковий Діснейленд. Це незабутні образи із всесвітньо відомих казок, численні фігури тварин з вічнозелених чагарників, отримані в результаті топіарної стрижки. Це коти, ведмеді, слони, жирафи, лосі та інші тварини. Для найменших користувачів бібліотеки буде облаштовано дитячий майданчик, де можна гратися, відпочивати з друзями та всією сім'єю. Обладнаний всім необхідним майданчик, гойдалки, веселі гірки, пісочниця, тіньові грибки, драбинки, гоцелки просто створений для веселих пригод маленьких чомусиків. Діти, мами з малюками зможуть гуляти на чудовій площадці, яку створюють прекрасні книжкові образи: Країна чудес, казковий замок, сонячне місто. Влітку на майданчику будуть проходити масові заходи, презентації нових книг. Тут же в затінку дерев можна буде почитати книги, які взяті в бібліотеці. А ще мріємо відкрити літню бібліотерасу, яка б функціонувала півроку, з травня по жовтень. Ми впевнені, що подібні місця необхідні для нашого міста, оскільки городяни потребують комфортного простору для колективного чи усамітненого дозвілля. Особливо відкритий простір привабливий для дітей, адже на свіжому повітрі можна читати, гратися, та й дорослим спокійно. Тераса є безпечна і у затінку, що важливо у спекотні дні. Всі відвідувачі бібліотеки зможуть безкоштовно приходити сюди на різноманітні заходи, майстер-класи чи просто проводити дозвілля, спілкуватися. Інтер'єр змінювався б в залежності від того, які там будуть читачі. Якщо маленькі, від 3 до 6 років, то це маленькі столики з кріселками і килимом з іграшками. Якщо підлітки чи пенсіонери, то це стільці, пуфи та журнальні столи.
Поряд з бібліотекою обов'язково буде стоянка для велосипедів і, звичайно ж, пандус, щоб для дітей-інвалідів та молодих мам з колясками відвідування бібліотеки не ставало черговим випробуванням. А на фасаді бібліотечної будівлі хотілося б встановити великий логотип нашої бібліотеки, щоб його було видно здалеку. Особливістю цієї вивіски повинно бути те, що вона світиться в темний час доби. Тому кожному перехожому одразу стає зрозуміло, що перед ним саме бібліотека, послугами якої він може скористатися найближчим часом, можливо, просто зараз. Ще фасад бібліотеки, а точніше широкий простір несучих стін, хотілося, щоб художники розписали графіті за мотивами казок та розфарбували, надавши їм вигляд гігантської книжкової полиці, на якій стоять томики висотою в декілька метрів. Тут можна відшукати твори Шевченка, Українки, книги Нестайка, Сухомлинського. Ідея пофарбувати сірі непримітні стіни, повз які діти ходять до школи, виникла неспроста. У США всі давно милуються громадською бібліотекою Канзас-Сіті, фасад якої прикрашають 24 томи класики. У британському місті Кардіф є своя бібліотека, оздоблена під популярне чтиво. Хотілося б в нашому місті запустити проект «Бібліотечний автобус». Автобус буде прикрашено плакатами з гаслами, присвяченими читанню і книзі. Мета цього проекту – популяризація книги і читання, а також хороша можливість розповісти про бібліотеку для дітей. Під час руху автобусу звучатимуть пісні про бібліотеку і слогани, що закликають до читання. На зупинках роздаватимуть рекламні проспекти, буклети, проводитимуться бліц-вікторини, за результатами яких вручатимуться призи, книги різних жанрів. А зупинки громадського транспорту, в тому числі і зупинку, яка носить назву нашої бібліотеки, обладнати під невеличкі книгозбірні, встановити книжкові шафи для обміну книгами за системою буккросинг. Ідея полягає в тому, аби відновити зацікавлення до книг і процесу читання та наблизити книжкові точки до тих місць, де люди зазвичай їх потребують. Буккросингом на зупинках ми зможемо зламати стереотип, що книги мають бути один раз прочитані та пилитися в домашніх бібліотеках. Завдяки таким шафам люди будуть обмінюватися книгами, приносити свої книги, брати книги інших і читати. Шафки повністю працюватимуть на довірі. Тематичних обмежень книги не мають. Література дуже різна – від шкільних підручників, довідників до художньої літератури. Як люди різні, так і книги різні.
Сподіваємося, що буккросинг у нашому місті може набути популярності і буде створено цілу мережу таких шафок не лише на зупинках, а й в школах, поліклініках, магазинах, банках. Ось така вона, бібліотека майбутнього. Привітна, комфортна, повна цікавими фішками, іграми, чаєм, кавою, швидким і безкоштовним інтернетом, цікавими ресурсами і спілкуванням, спілкуванням, спілкуванням. Одним словом, третій простір, та й годі.